Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про те, як максимально швидко отримати whitelist в ен еф ті проектах і що нам для цього потрібно. Також ми поговоримо про те, як отримувати вайтлісти на ефірі і на Solana, так як я не бачу інших перспективних блокчейнів, на яких будуються реально сильні проекти. Дуже важливо розуміти, що отримання вайтліста на ефірі і на Solana дуже сильно відрізняється. А чим ми також розберемо у цьому відео. Спочатку б хотілося б поговорити про Solana. Звісно, зараз не найкращий час для Solana ен еф ті, але з іншого боку у нас буде набагато більший шанс отримати whitelist у сильних проектах, бо конкуренції як такої там майже не буде. І плюс, подібні проекти точно не будуть запускатись, коли Solana по п'ятнадцять доларів. Вони трохи почекають, прогріють аудиторію, назбирають купу активних підписників і тільки тоді будуть думати про вихід проекта. Тому зараз дуже важливо ловити подібні проекти і отримувати в них вайтлісти. Всього на Solana є два типи проектів. Перший – це ті проекти, в яких whitelist отримати можна через Fake DAO. Якщо хтось не знає, то Fake DAO – це коли ви берете чужі Discord ролі і просто вирізаєте їх і додаєте собі у фотошопі. Тобто ви показуєте таким чином, що ви є у тій самій альфа-групі, у якій є ваш колега, з якого ви успішно взяли ролі. І за це вам можуть видати ви ел. Це працює у майже кожному проекті, але є одна проблема. Подібні проекти дуже рідко показують великі результати, тому що сильних холдерів в таких проектах немає, а це означає, що всі ен еф ті будуть продаватись по максимально низькій ціні. Звісно, тут бувають винятки, але у такий ринок, як зараз, майже всі подібні проекти не дають іксів. І другий тип проектів – це ті, які ніколи в житті вам не дадуть whitelist за fake DAO. А все тому, що вони більш розумні і можуть просто спитати тих людей, які є реально у тій альфа-групі, чи є ви в ній. Тоді як отримати whitelist в подібних проектах? Тут нам потрібно мати сильні соціальні мережі, а саме Twitter. Тобто багато підписників і також хоча б якусь інформацію про те, чим ви займаєтесь і що тримаєте на своєму гаманці в плані ен еф ті. Тобто ви можете написати, що ви там якийсь суперхолдер дегоців, а також, що ви там вже десять років працюєте в інтернеті якимось там блокчейн-програмістом. Але це вже я придумую. Важливо, щоб все звучало реалістично. Також важливо, щоб оформлення Твіттера, тобто аватарка і задній фон, також були в тематиці ен еф ті. А для чого нам Твіттер? Все дуже просто. На даний момент більшість проєктів на Solana і на ефірі запустили нову мету – отримання вайтлістів через форму. Тобто в ній ви розповідаєте про себе і також пишете, чим ви можете бути корисні проекту. І в сто відсотках випадках у вас будуть питати Twitter, і якщо ви напишете, що маєте там десять яхт і сто машин, а в Твіттері у вас п'ять підписників, то зрозуміло, що whitelist вам ніхто не дасть. Тому нам потрібно набрати підписників. Найлегший спосіб, як це можна зробити, це просто зайти в різні телеграм-чати з взаємними підписками і таким чином набрати собі двісті-триста підписників за декілька тижнів. В принципі, це все. Якщо у вас є сильний Twitter, у вас набагато більший шанс отримати той самий whitelist в подібних N F T проектах. Якщо говорити про ефір, то тут у нас є два варіанти: або заповнювати ті самі форми за вайтлістами, де у нас набагато менший шанс отримати whitelist, ніж на Solana, бо тут конкуренція в рази більша, або ми можемо абузити премінт. Якщо хтось не знає, то премінт — це такий сайт, на якому ви можете брати участь у розіграшах вайтлістів у різні N F T проекти на ефірі. І практично кожен адекватний N F T проект на ефірі має свій розіграш на премінті. Якщо ви вже зрозуміли, нам просто потрібно купити купу твіттерів, також купу діскордів і це все абузити за допомогою антидетект браузера. Про це все на ютубі є купа відео. Найголовніше тут мати сильний твіттер, бо проекти почали дуже сильно звертати увагу на твіттери. Якщо у вас там останній пост зроблений півроку тому, то вас точно проскіпають. Також тут потрібно немало грошей, тому що крім покупки аккаунтів і проксі, вам ще потрібно мати немало ефіру, бо дуже часто проекти, щоб відсіяти ботів, роблять так, що вас не пропустять у рафл, якщо ви не маєте на гаманці вказаної суми. Також важливо не розкидувати ефір з одного гаманця на всі інші, бо вони це бачать і можуть також забанити. У цьому відео ми коротко поговорили про те, як можна отримати швидко whitelist на ефірі і на Solana. Звісно, старі методи і досі працюють, я маю на увазі, що ви й досі можете отримати whitelist за грінд або за арти, але це може зайняти не один тиждень вашого часу. І хоч методи, якими можна отримати whitelist у цьому відео, не є простими, але у перспективі вони дадуть вам не один whitelist в крутому проекті. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, також переходьте у мій Telegram-канал, де ви знайдете ще більше подібної інформації на тему крипти і N F T. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.